Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні у мене на огляді шоу «Моя суперродина», яке виходить на телеканалі ТЕТ. Це типу супермама, тут також чотири жінки зустрічаються, виставляють одна одній балі, показують свої хазяйства. Не знаю, чому тут саме жінки, шоу вже про родину. Ну ладно, жінки так жінки. Скажу своє загальне враження. Мені це шоу сподобалось більше, ніж «Супермама», тому що воно менш токсичне і воно е, створено не для того, щоб вказати, як кому треба жити. Тут навіть немає токсичного психолога-наглядача, який ходить з дзвіночком і каже, типа, позор, позор, позор. А ціль у тому показати, як живуть різні люди, і все. І люди просто дивляться, виставляють бали і розходяться. Бувають різні персонажі, але в цілому шоу дуже приємне таке і сімейне. Якщо вам і далі буде цікаво дивитися мої огляди саме на це шоу, то, будь ласка, поставте вподобайки. І так у нас буде відбуватися обмін, ви мені вподобайку, я вам контент, і також є фінансові можливості підтримки мого каналу. І на цьому тижні, на першому тижні цього шоу, ми познайомимось з родиною естетів, які живуть у своє задоволення, родиною стоматологів, україно-азербайджанської сім'ї, звичайно, вона там зі своїми нюансами, і родиною короля Євробачення Тімурки Мірошниченка, де все так благополучно, що аж підозріло. Для зручності я їх коротко буду називати естетка, стоматологиня, українка і Тімурка. Коротше, з самого початку знайомства стало зрозуміло, що у стоматологині дуже великі комплекси і дуже занижена самооцінка, тому що, тому що у всіх жінках вона бачить конкуренток. І замість того, щоб сказати собі, що вона найкраща, вона намагається принизити всіх навколо себе і принизити їх якби значимість, щоб піднятися у своїх очах завдяки цьому. Але, як ми знаємо, це так не працює. Ще українка відзначилась, прийшовши на це знайомство з дівчатами зі своїм чоловіком, і всі накинулись на неї, що от, там аб'юз, вона залежна і так далі. Але давайте адекватно. Він не приховував від неї там свої якісь установки, свої правила, свої там релігійні особливості. Вона це все знала і вона погодилась на такий формат стосунків. І їй це все влаштовує, вона прийняла його релігію і прийняла його самого. Тому якби навіщо лізти у їх сім'ю і казати, що там щось якось неправильно, да, для нас це все дивно, але для неї, для них це нормально. І чому вона обрала саме такого чоловіка, який її контролює, я вам потім розповім. Тімурка дуже дивувала, що дехто з дівчат не знає її чоловіка. І спочатку здалося, що от вона, окрім того, як дружина Тімура Мірошниченка, ніяк е, себе не оцінює. Але потім стало зрозуміло, що з самоповагою у неї все добре, і вона просто отак от їм пишається.
Що взагалі-то не так і погано. До того ж, вона із такого роду людей, яким важливі оці цінності, якби статусні, оці всі звання, у них є комод <laughs> з їх всякими принадами, да, перемогами, експонатами своєї пихатості, можна сказати. Кожного свої цінності, тому не засуджуємо. І вирушаємо до родини естетів. І там все дуже цікаво. Їм трошки більше тридцяти дітей вони не хочуть, і вона взагалі child-free. Він не настільки категоричний, якби, у цих питаннях. Але, що важливо, вони обоє усвідомлюють, що якийсь, на якомусь етапі життя для них це може стати проблемою, але вони обоє настільки самодостатні, щоб е, дати змогу собі насолоджуватись от в моменті. От зараз їм разом добре, а що буде потім, вони розберуться. Він їсть м'ясо, вона не їсть м'ясо. Він любить сучасність, вона любить ретро. І ці два світи, от вони поєднуються в одному. Вони навчились жити разом і давати одне одному бути собою. У нього там є своя кімната, яку він оформлює, як він хоче, вона там оформлює дім, як вона хоче. І вони не посягають на територію одне одного. Ну і там така ситуація, що пройшли дощі, і земля була мокра. І територія їх якби навколо будинку перетворилась на болота. І приходять ці дівчата, і як ви думаєте, хто більше за всіх вас бухав? Звичайно, стоматологиня. Там з цим її взуттям, на яке вона взагалі вийшла, дуже неприємна ситуація, тому що вона пішла, як уже в тіктоці своєму, у цієї естетки є тікток, і там вона розповіла, що ця стоматологиня пішла у її ванну відмивати своє взуття, і вона це зробила у ванні, прям у ванні. І оця вся багнюка, вітки, там, якісь шматки, прям, да, воно все забило цей засор. Вона цю грязюку взагалі не позмивала, вона залишила оцю брудну ванну в гостях, а з трубами в приватному будинку взагалі окрема історія. І я не знаю, навіщо приходити в гості до чужої людини і вести себе як свинюка. І коли діло доходить до дітей, до теми дітей, там стоматологиня починає цю пісню, типу, родина без дітей не родина, і взагалі існування жінки, воно закінчується на дітях. Це взагалі що?
Дитина – це любов, це продовження роду. Тільки після того вони можуть сказати, що вони сім'я, родина, і у них міцний шлюб. Як маючи двох дітей, як маючи материнські почуття, пройти той шлях, після того, що Міла називає дітей істотами, як можна сидіти і їй просто підтакувати.
І в цей момент навіть стримана Тімурка вже прокинулась, і вона не хоче, щоб сутність жінки вважалася, що закінчиться на тому, щоб народити дитину. Всі погодяться, що цінність жінки не тільки у тому, щоб рожати дітей.
Дитина – це не обов'язковий етап самореалізації жінки. Людина може бути без дітей, якщо вона повноцінна і гармонійна, і двоє людей прийшли до такого рішення. Жінка не зобов'язана народжувати. Жінка – це людина, і все. Вона створена, щоб жити своє життя. Яке з твоїх слів читається, це ти не до жінка, тому що ти не народила дитину. Міла просто доросла, свідома, вона свій вибір зробила чітко. І вона не скриває від, від чоловіка. Тому що деякі жінки скривають, вони не хочуть дітей, але це скривають. Міла не готова, зараз про це кажу, не готова любити дитину.
Це якесь потребляцьке відношення, як до механізованого такого інкубатора, який повинен виконати свою функцію, а потім його треба викинути. І естетка ця займається одягом, у неї Є свій магазин, і вона також відшиває, от вона створює репліки цього ретро-одягу. І до того, що важливо, вона колекціонує старовинні українські речі. Вона мріє відкрити свій музей. І для неї ці речі, вона от бачить в них історію, вона бачить в них е, закатованих людей, репресованих людей. От вона хоче донести людям, що значить боротися за те, щоб бути українцем, і що взагалі таке означає бути українцем.
Цей одяг я бачу Першу світову війну, я бачу радянські репресії, коли вбивали всіх. Ну, ті, хто носили такий одяг, їх назвали кукулями. Їх вислали в Сибір, їх вбили, їх закатували, тому що вони українці. Я бачу тут Голодомор, я бачу тут Другу світову війну, я бачу тут наступні репресії п'ятдесятих, шістдесятих років. Для мене це не просто одяг, для мене це вся та кров, яка була втрачена. Так.
І з важливого, вона також правильний посил зробила стосовно своєї хвороби депресії, що можна вилікуватися, тобто вона виступає таким е, позитивним прикладом того, що депресія – це не жарти, що це реальна хвороба, і що якщо її лікувати, то можна е, мати повноцінне життя, вилікуватися і бути здоровою людиною. На мій погляд, родина класна, творча, позитивна, йдемо далі. Далі сім'я Тімурки, і там рівноправ'я. І якщо у першій родині там більш таке співіснування двох окремих світів, тут все ж таки пара намагається досягти того, щоб створити один такий спільний світ, щоб не відокремлюватися одне від одного, але при цьому у кожного у цьому світі є право голосу. І ураховується думка як е, дорослих членів цієї сім'ї, так і дітей. Наприклад, мені дуже сподобалося, що у кожної дитини там окрема кімната, яку вони разом з батьками на свій смак оформлювали. І там дуже ціниться такий особистий простір кожного, і це мені дуже подобається. І по хазяйству там також приймають участь всі члени цієї сім'ї, і Тімурка також. Ну, коротше, дуже все класно. І починається, коротше. Все по новій. Е, висить у них картина. Коштує вона п'ятнадцять тисяч доларів. Ну, купили і купили, все. А ця починає стоматологиня. А я б навіть дві тисячі доларів за неї не віддала. Що це за картина? Чого, кому вона треба? Боже, хто тебе питав? Це їх дім. Вони її вже купили. Кому треба твоя думка? Засунь її собі в жопу. Також до, до Тімурки цього. Ой, що там Тімурка цей знаменитий? Мужик як мужик. От, знаєте, починаєте оце. От все обгавніть, щоб показати, що у мене краще. Просто капець. І починає оце. Тімур, він же все робить як домохазяйка, до того ж гроші заробляє. Нафіга ти йому така Інна? Інна, що ти взагалі робиш в цій сім'ї? Ну, тобто, знаєте? Ну, типа, блін, не заздри. Він її обрав, у них сім'я, вони нарожали дітей, у них все добре, що ти лізеш?
Яка твоя справа, навіщо вона йому надо? Надо. І все їм не так, і їжа не така, її мало їжі, а треба було щось приготувати, а потім, коли вона в цій україно-азербайджанській сім'ї, вона сказала забагато їжі, кому вони ти наготували. Коротше, все їй не так. Знаєте, просто є люди-пчілки, вони от створюють, вони створюють, помножують, розмножують і так далі. А є люди-мухи, навозні мухи, і вони шукають оце гімно, і літають над цим гімном, і смакують його, і, коротше, це ужас. Ще хочу відреспектувати Тімуру за те, як він там відноситься до постродової депресії, що коли у неї була постродова депресія у його дружини, то він її повіз відпочивати без дітей, щоб вона прийшла в себе, щоб вона зрозуміла, що на цьому життя не закінчується, що вона не втратила себе, що у неї буде час на себе, що вона залишилась такою ж самою, просто у неї тепер є діти, і що діти – це круто, і це тільки якби покращує, там, розмну, ну, розширює там твої горизонти і твоє життя. І це дуже класно, бо часто чоловіки не звертають на, так, на таке увагу, вони не знають, що вони можуть зробити, а жінці просто треба допомога, треба дати їй оце знання, що вона не втратила своє життя, що вона, що вона ще краще, ніж була до народження дітей. Коротше, Тімурка взагалі молодець. Якщо згадати «Холостяк», пам'ятаєте, це останній сезон, дванадцятий сезон «Холостяка», і оцей ведучий «Холостяка», я забула, як його звуть, і, коротше, у них троє дітей, і він показував свою дружину, і він такий, от, вона мені мало часу приділяє, і я хочу більше часу, там, знаєте, це ну, просто капець. А Тімурка молодець. І далі азербайджанця українка, і там головна інтрига, що на словах лев, а на ділі він якби просто мужик, який лежить на дивані і не особливо заробляє. А вона така, я люблю його і все. От люблю його, <laughs> за що любить, непонятно. Але я вам обіцяла розповісти, чого вона його любить, чого вона його обрала. Коротше, у неї там були трабли з батьком. От це ж, як це? Daddy issue. І вона не мала відчуття безпеки. Вона постійно відчувала себе у небезпеці, і от їй не вистачало такої батьківської, батьківської фігури. І вона вибрала собі якби не чоловіка з точки зору дорослої жінки, а вона обирала собі тата, якого їй не вистачало з точки зору цієї беззахисної дитини. І їй не важливо, який він там чоловік, що він там заробляє, не заробляє, наскільки він самостійний, там сильний, наскільки він справжній лев. Їй важливіше, щоб він був добрий, чуйний, щоб він піклувався про неї, щоб він був хорошим батьком. Тобто вона вибирала батька як собі, маленькій оцій внутрішній дитині, так і своїй дитині, яку вона народила. І він дійсно вийшов хорошим батьком. Тобто те, що вона шукала у ньому, вона у ньому знайшла. Дитиною він в основному займається. У нього взагалі такі у пріоритеті сімейні цінності.
І е, якраз те, що він її контролює, те, що він там за нею слідкує, те, що їй не треба думати про багато яких речей, це навпаки те, чого вона хотіла. Вона хотіла, щоб її контролювати. Вона не хотіла дуже багато цієї відповідальності. Вона хотіла, щоб знайшовся отакий от, ем, отака батьківська фігура, яка забере у неї цю відповідальність. Але це трошки залишає її в цій дитячій позиції. Як дитині їй некомфортно рухатись далі і дорослішати. І, можливо, коли вона подорослішає, якщо таке трапиться, то їй вже не буде цікаво з ним знаходитися, вона зрозуміє, що їй би хотілося якби більш достойного партнера. Тобто цей е, Равшан їй потрібен більше для того, щоб справитися зі своїми дитячими травмами, аніж як повноцінний такий дорослий партнер-чоловік. І давайте завершимо вже цією стоматологинею. Виявилося, що вона блогер-мільйонниця, у неї, ой, не мільйонниця, у неї п'ятсот тисяч підписників, але вона заробляє більше, ніж її чоловік, але при цьому чоловік допомагає їй вести оцей блог. Тобто це така сімейна справа, але він працює стоматологом у своєї мами. Ну, тобто, да, розумієте, не сепарований чоловік, вони взагалі починали свої стосунки, коли вони були ще такими підлітками, молодими людьми, да, їм було щось по шістнадцять чи сімнадцять років. І він отак от продовжує під маминим крильцом працювати, да? Він такий мамінкін, видно, а вона якби, мама у нього вдома, тобто вона повинна там прати йому ці сорочки, годувати йому, пекти йому пірожочки, оці, ну тобто він таке дитятко. І взагалі їх сім'я не виглядає як щось таке людське. Тобто вона виглядає як такий образ, який вони малюють в своєму інстаграмі, да, вони такі як з картинки вилізли, але при цьому чогось там людського, якихось емоцій, якоїсь взаємодії там немає, вони як два окремі світи. Взагалі, знаєте, що я хочу сказати? Що їй двадцять п'ять років, я не розумію, як вона в двадцять п'ять змогла стати такою злобною. Ну, тобто, як вона так озлобилась за таке коротке життя. І, коротше, вона всім наставила одиниці і за цього перемогла. Ну, якою ціною перемога? Невже вона буде приносити тобі задоволення, якщо ти просто наставила всім одиниці? І виправдовує вона це тим, да, вона не розуміє, що вона приходить в дім і сере, і сере. Вона вважає, що в неї критичне мислення, що вона просто так висловлює свою думку, у неї є своя думка. Блін, чвіха, ні, тебе ніхто не питав цю думку. Ти просто приходиш додому, всім і сереш. А інші оця, е, більш щасливі, такі повноцінні дорослі жінки, які хочуть, які знають, чого вони хочуть, от, наприклад, Тимурка і Естетка, е, вони наставили за все п'ятірки, тому що у них не було ціль, вони е, досягли того життя, яке вони хотіли, вони приходять у дім інших жінок не для того, щоб розказувати і вказувати, де їх місце і як їм треба жити, а вони приходять для того, щоб просто подивитись на це, і їм все подобається. Вони поважають досвід інших, вони поважають життя інших, тому що вони е, вважають, що вони заслуговують на це. Тому ось такий тиждень був.
Отака моя суб'єктивна думка, звичайно. Не ставтесь до цієї думки, як до думки якогось експерта чи щось таке. Да? Це просто я подивилася шоу, як і ви, я сказала свою думку просто на камеру. Тому ви можете написати у коментарі свої думки і чи бажаєте ви, щоб я далі оглядала це шоу, тому що воно мені, якщо чесно, більше подобається, ніж Супермама. І я не хочу повертатись до Супермами, тому що мене задрало там обговорювати постійно якісь сексуальні проблеми учасниць. І слухати Карпачова я теж не хочу. Як я ж сказала, пишіть коментарі, підтримайте цей канал, підписуйтесь. Дуже багато непідписаних користувачів втіхаря дивляться мій канал. Хватить вже. Підписуйтесь, я вас запрошую, я вам всім дуже рада. І до зустрічі!